Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель, коробка механічна. Оригінальний підтверджений пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів. В авто йде комплект коліс на дисках. Останнє Т О прийшло у квітні двадцять другого року на сто сорок вісім тисяч кілометрів, а на сто сорок п'ять тисяч кілометрів була заміна щеплення. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, автоматичне світло, оригінальний пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів, спортивне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, максимальний сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла. Так виглядає меню автомобіля. Управління клімат-контролем виводиться на сенсорний екран, настройки кондиціонування, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, персоналізація водія, можна вибирати обліковий запис водія, так само настройка закріплення ключа, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, автоматичне ближнє світло в разі дощу, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, Drive Mode Selection, вибір режиму руху, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, вихід на ю ес бі та АУКС, бездротова зарядка смартфона, центральний замок, система старт-стоп, вибір режиму руху, електрична кришка багажника, парктроніки, механічна коробка передач, великий бардачок з охолодженням, бокові дзеркала з автозатемненням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, електропривід кришки багажника, великий вмісткий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом та фаркопом. Закривається багажник з кнопочки. Сервісна книжка, повна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі, два ключі.